Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми прокинулися. Вчора ми до вас не виходили, але нам є вам що показати. Воно там небагато. Ми їздили.
Наві, наві хочете попити нам а, каву і чайок.
<laughs> Вікуся все вас запрошує на каву з чаєм. Ми вчора їздили до джерела. Я ніколи там не була, скажу вам чесно, хоча, хоча воно так поряд знаходиться. Але нам вчора така випала можливість, і ми нею скористалися. Шкодую тільки, що я не, якось навіть не знала, що там є така купіль, що можна було скупатися і все. Ми з Вікусею не підготувалися. Вікуся й хотіла нирнути. Ну, я кажу, нема ж ні полотенця, нема ж нічого.
І Олю.
Ну, в общем, <laughs> ми не нирнули. Ну нічого, наступного разу, як будемо нирять, будемо вам показувати. Зараз йдемо на кухню, приготуємо щось смачненьке. Вікуська у нас займається. І сподіваюся, що завтра нам до логопеда. Вона ще їй буде показувати, як того язичка. Вона, звісно, логопед у нас дуже хороший. Показує, як і поставить той язичок, і все. Я бачу, там пишуть в коментарях. Це все показують. Дівчатка і хлопці. Просто на все потрібен час. Мало того, що вона займається, ми займаємося, так що все буде добре. Там дівчатка е, писали і е, віршик такий. Якщо Вікуся до вечора його вивчить, обов'язково розповість. Вона вже його так знає, але трішечки там, <laughs> ну, якщо вивчить, то розповість, як вона вже там може що казати. Ідемо на кухню, дівчата і хлопці. Буду вам показувати, що будемо робити. Я вже на кухні. Для цього рецепту нам буде потрібна варена пюре картопля, сир кисломолочний, яйце, борошно, сіль, перець, варений, варена грудка, у мене куряча, можете свинину, це тільки щоб обов'язково м'ясце було варене. Потім смажена цибулька, я її вже теж підсмажила на олійці, і трішки зеленої. Це буде в нас начинка. Називається це котлети закуска. Так, картоплю пом'яли, додали сюди сир. Все це перемішуємо, додаємо сюди одне яйце.
Перемішали. Так, тепер сюди додаємо борошно. Дівчата і хлопці, дивимося, у кого яка е, крохмальність картоплі. Скільки кидаємо борошна. Я кидаю дві, а ви подивитесь. І ще, дівчата і хлопці, додати сюди просто олії. Так, це у нас вже готово. Е, тепер, е, якщо ви мало солили картоплю або зовсім не солили, тоді солимо сюди. Якщо солили добре, то, е, то підсолюєте тільки трішки, бо сир же ви додали те, що було на смак смачненьке. Так, м'ясце я і солила, але трішечки ж додала цибульки, то трішки добавлю сольки і трішечки вкину сюди перчика. Отак. Воно потім буде смачніше. Так, перемішуємо нашу начиночку. І зараз будемо з вами формувати. Сковорідочку поставили, олійки налили. Тепер беремо, які хочете, можете більшенькі, можете менші, які вам подобаються, такі і формуйте таку котлетку. Так, і начиночку ложимо, заліплюємо так, як вам зручно. Якщо погано заліплюється, можете, дівчатка, ще змастити трішечки олійкою. Ну, але я на цю пропорцію, я вам обов'язково ж рецепт напишу. Я напис... налила ложку столову сюди олійки, тому формується дуже легко і добре виходить. Так, отаку. От такої кругленької форми ми будемо їх смажити. Смажимо недовго, то так як воно... Тут трошки погано заліпила. Будемо смажити недовго, так як тут все готово. На добре розігріту сковорідочку ложимо і смажимо. Покажу вам уже, як насмажу. Ось, дівчата і хлопці, які вони вийшли. Дивіться, вони такі світленькі, такі м'якесенькі. Ну, дуже гарні і дуже смачні. Я вам покажу ось в розрізі його. Гляньте. Начиночка, все, все тримається. Гляньте, які вони м'які, пухкі. Так що беріть на заміточку, хто не, ніколи таке не готував, приготуйте. Я сподіваюся, вам сподобається. Так, дівчата і хлопці, покажу вам сьогодні ще один рецепт. Беремо сині, чистимо їх. І тоді я вам скажу, скільки їх буде вага. Покажу, як ми будемо робити. Вони такі дуже смачні, ці сині, вони таке мариновані. Може, хто і робить так, якщо хто не знав, поділюся і ви будете робити. В общем, для початку беремо і чистимо наші сині.
Так, ось так взяли, почистили. Тепер беремо. Це вже за вашим бажанням, як ви будете їх різати. Я завжди ріжу так. Не ріжу дуже товстими, но й не тонкими. Отак от порізала. Потім так ще вздовж. І ось в такому вигляді відправляю я його в каструльку. Отак. І так ріжемо наші сині до кінця. Так, ось так взяли, нарізали. Тепер сюди додаємо оцет. Прямо в каструльку додаємо оцет. Тепер сіль. От сіль будете, дівчата і хлопці, куштувати, скільки вам кидати. Ви розумієте, зараз така сіль, що не вгадаєш. Так, і цукор. Всі пропорції я вам обов'язково напишу. Так, і заливаємо це все водою. Ставимо на газ. Отак, ви ж побачили, що водичку ми додали. Бачите, як воно в нас трішечки вони як згори. Ну, це нічого страшного, зараз як воно нагріється, все буде у водичці. Все, ставлю, чекаємо. Як закипить, закипіло. Я ще й кришечкою накриваю каструльку. Закипіло дві-три хвилинки, не переварюємо і вже готово. Потім покажу, що робити далі. Ось так вони в нас киплять, бачите? Я спеціально включила, щоб вам показати. Коли ви зварили, ось так от виключили, і хай хвилин десять вони у вас іще постоять. А ми тим часом начищаємо часничок і готуємо посудинку для, наш, для наших синеньких. Ось так взяла я, зцідила їх. Бачите, які вони всі рівненькі. Це, дівчатка, ну інколи буває, щось там <laughs> забігаю і можу трошечки підварити більше. <laughs> То вони просто потім не держаться так кучки, як зараз. Так, тепер беремо е, сині відсідили. Бажано, щоб вони трішечки постояли, то що рідина з них зійшла, і щоб вони були не такі гарячі. Так, склали сюди в судочок. Тепер взяли, вичавлюємо сюди часничок. Це дуже простий рецепт. Дуже. І смачний. Так. Вичавили сюди. Так. Потім просто закриємо кришечку та перемішаємо, і буде хорошо. Так, чесничок весь забрали. Так, тепер беремо, я беру пахучу олійку, вливаю сюди. Тепер взяли отак от пере...
Мішали це все. О, господи, не закрию ще й кришки. Отак. І воно такі, вони ще теплесенькі, вони не зовсім так, що були холодні. Отак. Перемішали. Бачите, воно так, як і було, так і залишилося. Хай тепер воно у нас до того, щоб воно як було холоднесеньке, можете ще потім сюди додавати зелень, як будете їсти. А так, відправляємо в холодильник. Хай воно трішечки, тому що оцей оцет, щоб ми варили, все, хай воно трішечки постоє. Ну, в общем, через два часа вже можна їсти. Якраз за час буде вже холодненьке, потім поставили в холодильничок і вже можна брати і, куш... і, і смакувати. Готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Ось в якому ми гарному місці сьогодні з Вікуською. Така красота. Гляньте, в такому святому місці. Я тут ніколи не була. Зараз дуже гарно.
Купіль.
Ті люди. Зараз глянемо. Куся йде, і я за нею.
Водичка.
Угу. Гляди, туди не нирни.
Мы покупаться.
Ні-ні-ні-ні. Бачите, так. Гарно. Вікуся, туди не підходь дуже близько. Ось так от. Так все обустроєно, дуже гарно. Ви знаєте, ми сюди випадково сьогодні потрапили. Тут дуже-дуже гарно.
Оля бабка плавает.
Дуже.
Оля бабка плавает.
Угу. Вікусі так все це цікаво. Бачите, купа, да, да.
Бабка. Маму.
Як... Ні-ні. Ось таку красоту ми побачили сьогодні. Пішли, Вікуся, туди подивимося. Ось. Де, а он люди набирають воду тут. Бачите, як? І зараз і ми наберемо теж там. Такий колодязь тут, і тут свячена водичка. Ось які чашечки п'є водичку свячену. Будемо вже їхати. Ось Вікуся позує. Бачите, яка тут стежечка піднімається. Тут не тільки ми. Дивіться. Краса. Боже, як тут гарно. Це цей колодязь, де водичку набирають люди. Тут і п'ють її, і все. Я, якщо чесно, не знала про цей. Так втрапили сьогодні випадково. Нас привезли, і ми так це все побачили. Водички набрали з Вікусею теж. Оце ця купіль. Тут трошки і жабки плавають. Ви знаєте, дуже гарно. Так що поділилися трошечки з вами, в якому святому місці ми сьогодні були. Такі ступенечки. Ми піднімаємося.
І гляньте, хрест.
Да.
Тут все камінчиком виложено, Вікуська.
То нас, то нас А боя, боя, боя.
І тут дивіться, як гарно. Як гарно.
Вот давайте сюда.
Ми вже все поробили з Вікуською. Вікуся ходить, засмагає в окулярах. На вулиці трішки сонечко, але, ви знаєте, по-осінньому так е, тепло. Але найближчі дні обіцяють, що буде тепленько.
Бачите воду.
Будемо сподіватися, що ще трошечки засмагнемо. Вікуся у нас е, вивчила віршик, який нам написала наша підписниця. І зараз вона вам його розповість.
Кача, кача, Катерина, нарисована картина.
Ось такий нам віршик скинула наша підписниця, так що ми його вивчили. Дякуємо вам. Дуже раді, що на нас підписуються новенькі люди і вам подобається наш канал, наші відео, наші трошки, наш позитив, наша кулінарія, чи як там сказати, що у нас є, ми, і те, що ми знаємо, ми з вами ділимося. Сподіваємося, що ви і надалі з нами залишитесь, і вам так же само буде подобатися канал, як ви на нас підписалися. А зараз будемо казати вам до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч!
Пишіть коментарі, давати добраніч.